Сніжано Петрівно, чим унікальні мінеральні води санаторію «Боржава»?
Мінеральні води санаторію «Боржава» – це унікальне джерело здоров'я, яке поєднало в собі поєднання гідрокарбонатних, хлоридних, кальцієво-натрієвих та кремнієвих вод.
Чи можна вживати мінеральні води в довільній кількості протягом дня?
Звичайно, ні. У довільній кількості мінеральні води вживати категорично заборонено, тому що кожна мінеральна вода має той чи інший хімічний склад і свої лікувальні властивості. Тому надмірне вживання мінеральних вод може призвести до загострень хронічних захворювань.
Яке призначення бюветної кружки?
Бюветна кружка призначена для використання мінеральних вод у режимі пиття. Завдяки їй дозволяється коригувати дозування, правильний прийом мінеральної води для кращого засвоєння організму.
Чи можна протягом відпочинку споживати всі мінеральні води?
Всі мінеральні води вживати заборонено. Дозволяється в деяких випадках поєднання двох мінеральних вод, але тільки за призначенням лікаря, тому що кожна вода має свої властивості на організм людини, і її надмірне вживання і надлишкове шкодить вашому здоров'ю.